Щорічні пожертвування і приношення. Апостол Павло пише: «Отже, наслідуйте Бога, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі». Піонери всесвітньої місії – це непомітні герої-адвентисти. Сьогодні по всьому світу сотні таких добровольців вирушають на території, закриті для проповіді Євангелія, щоб заснувати нові громади адвентистів сьомого дня. На багатьох з них церква ніколи не мала успіху в минулому. Але залишивши свою зону комфорту, живучи скромно, на мінімальну платню, сучасні місіонери жертвують своїм часом та силами, щоб привести інших до особистих взаємовідносин з Христом. Вони можуть спілкуватися з людьми на рисових полях, у селах, в джунглях, грати в футбол з дітьми у таборах біженців, працювати з багатими людьми у містах чи йти туди, куди їх кличе Бог. Але що ми можемо зробити, щоб підтримати їхню роботу, окрім як молитися? Якщо ви проживаєте в регіоні, де Адвентистська церква вже прийняла об'єднаний план розподілу приношень, всі зібрані приношення будуть автоматично розподілені так, щоб збалансовано та одночасно підтримати всі місіонерські потреби церкви на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях. У цьому випадку п'ятдесят-шістдесят відсотків всіх ваших приношень буде автоматично направлено на підтримку місіонерських проєктів вашої помісної церкви, двадцять-тридцять відсотків на регіональні місіонерські проекти, спонсовані вашою місією, конференцією, уніоном та дивізіоном. Але двадцять відсотків завжди надсилатимуться до фонду Всесвітньої місії або Всесвітнього бюджету, який підтримує піонерів глобальної місії та багато інших міжнародних місіонерських проєктів. Дозволяючи громаді розподіляти свої пожертвування відповідно до таких розрахунків, ви сприяєте рівномірному зросту церкви в усьому світі. Завдяки своїй справедливій системі розподілу, об'єднаний план розподілу приношень був рекомендований і прийнятий Генеральною конференцією у дві тисячі другому році. Якщо Господь пропонує вам чимось пожертвувати, щоб поширити його звістку по всьому світу, ви можете послужити йому особливим приношенням до фонду Всесвітньої місії, окрім ваших регулярних та систематичних приношень. Напишіть Всесвітній місіонерський фонд або Всесвітній бюджет перед пожертвуваннями на конверті або передайте за цим посиланням. Служачи Богові нашою десятиною і приношеннями, давайте також підтримувати роботу глобальної місії, мудро та безкорисливо розподіляючи пожертвування. Поставимо наші бажання на останнє місце, а Бога на перше.